На фоні яскравого обговорення ініціативи щодо введення податку на додану вартість фактично для більшості фізичних осіб-підприємців, в нашого уряду з'явилася ще одна ініціатива зробити додатковий податок на відбудову. І хоча на фоні з ФОПами ця новина пройшла майже непомітно і потім від неї потихеньку відхрестились, тим не менш ми задали це запитання людям. І так, чи підтримали б українці запровадження такого податку? Відповідь очевидна. Державі ми не довіряємо, тому податку ми додаткового не хочемо. Так та швидше так сказали в сумі лише чотирнадцять відсотків. В той час як ні і швидше ні, порядка сімдесят п'ять. Ну, чотирнадцять сімдесят п'ять, от вам різниця. І це показує ціну і новим податкам, і головне ціну довіри держави. Тому що головна демотивація платити держави податки – це невіра в те, що держава їх справедливо розподіляє. А це вже питання і до наших антикорупційних органів, і до реформування влади, і до судової системи, і так далі, так далі, так далі. Тому для того, щоб люди платили податки, необхідно бути чесними, прозорими і простими. Тому що найважливіше в нашій державі – це люди. А ви підписуйтесь на канал.